Наших лідерів Центрального штабу національного спротиву, наших координаторів, прошу на сцену Сергія Рахманіна, Віталія Портнікова, Гацька Ігоря Луценка, Юрія Андруховича, братів Капранових, Руслану, Вікторію Сюмар, Ольгу Богомолець, Юрія Макарова. Ми запрошуємо сюди на цю сцену Юрія Луценка, Олександра Турчинова, Олега Тягнибока, Віталія Кличка, Арсенія Яценюка,
Николай, Фейсейби.
Євгенію Тимошенко. Просимо зараз вашої уваги, просимо звернення від ініціативної групи першого грудня блаженнішого Любомира Гузара. Але перед цим, оскільки вийшла та частина активу нашого, який весь цей час координує дії нашого великого волелюдного Майдану, який попри погоду, який попри все тут залишається. Тут ще біля сцени навколо є багато моральних авторитетів, які вартують того, щоб бути тут на сцені. Всіх сцена просто не помістить. Але найголовніше те, що тут, тут є відкриті очі. Тут є голови мудрі, працьовиті руки, які заслуговують, щоб на цій землі так ніхто не міг безневинно проливати кров наших дітей. Саме тому тут зібрався мільйон в одному місці. І ще мільйони по всій Україні, по всій Європі, всьому світу. Тож давайте, шановні друзі, перед цим зверненням спільно виконаємо державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса.
На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Просимо вашої уваги, блаженніший Любомир Гузар. Для початку звернення, заява від ініціативної групи першого грудня Мирослав Попович.
Український народе, звертаємося до всіх, до Президента України, законодавчої, виконавчої та судової влади, громадських активістів.